Про майбутнє трьох соціальних закладів області говорили представники коаліції «Хмельниччина 1325», а саме про Хмельницький обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини та Центр соціальної і психологічної допомоги. Розпорядженням обласної військової адміністрації від 31 серпня ці заклади планують об'єднати.
Ці заклади вже мають більше 15 років діяльності в своїй же історії. І для нас це стало таким своєрідним викликом. На сьогоднішній день ми не бачили там примірного положення, як цей заклад має виглядати, тобто чи є фінансова доцільність в цьому, чи це є економія.
Представниці коаліції 1325 вважають, нині усі три заклади надають якісні послуги для соціально незахищених громадян, тож ці установи не повинні змінювати формат роботи.
Центр матері і дитини, а це центр для вагітних жінок. І треба зазначити, що ні жодна з цих жінок і дівчат, які опинились в цьому центрі, не відмовилася від своєї дитини. Що стосується центру для дітей-сиріт, він унікальний тим, що вони надають соціальні навички життя в суспільстві. Я боюсь того, що закриттям таких соціальних закладів нам прийдеться розширювати наші в'язниці.
На думку Хмельницької обласної військової адміністрації, долею кінцевих бенефіціарів, а я нагадаю, що це діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, а також люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, мають опікуватися громади. Але мені здається, що на сьогоднішній день самих громад ніхто не запитав, чи мають вони таку можливість створити такі умови і забезпечити їх належним персоналом.
За словами активісток, діяльність таких соціальних закладів у період воєнного стану потрібно навпаки розширювати. Нині представниці коаліції готують звернення до омбудсмена з прав людини.
Я з ними вже в телефонному режимі зв'язувалася, вони говорили про те, що не можна закривати заклад, якщо ви не створили кращі умови для кінцевих бенефіціарів.
Тим часом представників влади закликають до відкритого діалогу із громадами.
Такі важливі рішення, які впливають на долю багатьох людей, які впливають на подальший розвиток соціальної сфери в області, його варто обговорювати з громадським сектором і давати на широкий загал з обговорення з зацікавленими сторонами. Будемо все-таки боротися за майбутнє цих закладів, а в першу чергу підтримка тих соціальних груп, які отримують ті чи інші послуги в цих трьох закладах.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.